Вітаю вас на каналі Ukrainian Art. Я Лілія Горбель і я малюю петриківський розпис. Ми знайомі з вами вже більше року, але в кадрі ви бачите переважно мої руки. Я гадаю, настав час познайомитись. І я буду записувати свій відеоблог час від часу, ви будете бачити мене ось так. Я в своєму відеоблозі буду розповідати про пензлики, про матеріали, про папір, який я використовую. І ось сьогодні перше наше заняття, яке буде присвячене найголовнішому пензлику петриківському розпису. Я сьогодні розповім все про пензлик кошачку. Залишайте ваші питання в коментарях і обов'язково поставте вподобайку. Сьогодні перша розповідь буде про найголовніший пензлик петриківського розпису – пензлик кошачку. І ось я хочу познайомити вас зі своїм помічником. Його звати Серафим. Ви його дуже часто бачите в мене на столі біля мольберту. Він полюбляє споглядати за процесом малювання. Але для пензликів його хутро ще не підходить, бо він дуже малий. А яке ж хутро, ви спитаєте, підходить? А це другий мій помічник Матвій. І ось такого котика можна брати хутро для кошачок. Але не все хутро підходить для кошачок. Звідки не підійде? Не підійде зі спинки, з боків. А хутро беремо в непомітному місці, щоб не псувати зовнішній вигляд котика. Котик обов'язково повинен бути заспокоєний. Хутро беремо з-під лапки або з грудки. Знадобиться зовсім трішки. Давайте перейдемо до практичної частини. Для виготовлення пензлика нам знадобиться палички. Я взяла палички для суші. Вони мають необхідний нам розмір, їх не потрібно підрізати.
Також ниточка, клей для фіксації хутра, ножиці, підійдуть будь-які. І, звісно ж, котяче хутро. Я ось так його складаю в книжечку. Палички, якщо ви обрали палички для суші, вони такі доволі товстенькі тут, і їх потрібно спочатку заточити. Це можна зробити ножем, або я використовую ось таку стружилку для олівчиків. Можна взяти будь-яку стружилку для олівців. В мене така, і нею досить зручно працювати. Так, хутро потрібно сховати. <laughs> Так, і дивимось, заточуємо до гостренького. Паличка готова. Ось так вона повинна бути заточена. А ще потрібно нам буде хутро. Я зберігаю його ось так в книжиці, для того, щоб не пошкодити структуру пучка. І ось ми підійшли до того питання, чи можна використовувати вичесане хутро. Ні, не можна. Хутро вичесане не підійде, вискубувати хутро з котика теж не потрібно. Ми обережно зрізаємо і зберігаємо в книжиці для збереження пучечку. Якщо ви берете хутро з вуличної кицьки, то візьміть якийсь папір і загорніть обережно хутро в папір, щоб не пошкодити знову ж таки оцей пучечок. Тепер наносимо крапельку клею на кінчик палички. Ні, <laughs> я сама буду. І прикладаю паличку на серединку пучечку, залишивши ось цю довжину хутра трішечки меншу, ніж нам потрібна довжина пензлика.
Готую ниточку, ось так відмотую і кладу поряд. Я показую свій спосіб. Можливо, у вас буде свій зручний спосіб. А тепер піднімаю, бачите, хутро зафіксувалося. Піднімаю ось так і одним рухом обкручую пальчиками, перехватую іншою рукою і фіксую. Все. Пучечок хутра зафіксований рівномірно на палиці. Хутра повинна бути з усіх боків однакова, для того, щоб в нас був рівномірний пензлик і гарний мазочок. Далі вискубую зайве хутро, те, що довге, вискубую зайве. Далі ниточка. Ось так протягаю її між пальцями, хвостик в мене залишається висіти. І ніби фіксую під пальці. Я думаю, зрозуміло. Зараз в мене пальчики тримають і хутро, і ниточку. А тепер починаю намотувати ниточку. Щільненько намотую, трішечки натягуючи ниточку, виточок за виточком в одну сторону, в іншу. Періодично перевіряю, де в мене тут кінчик палички, тому що це доволі важливо, щоб у вас на пензлику не сповзала ниточка. Ось так, знову зробила декілька витків біля кінчика. Кінчик в мене ось тут, він вже близько, ось так пальчиками перевіряю. Знову пройшлась в цю сторону. Тепер назад. Знову ось тут декілька витків. Знову в цю сторону. Якщо в нас навіть так станеться, цю ниточку зайву, оцей хвостик, можна вже обрізати, щоб нам не заважав. Він вже гарно зафіксований. А якщо буває, ось ця ниточка біля кінчику в нас повзе, щоб в нас не була порушена структура пензлика. Але, звісно ж, ниточку потрібно гарнесенько фіксувати, щоб вона не сповзла.
Все. Отак достатньо. Можна навіть для першого пензлика залишити більше. На мазочок це дуже сильно не вплине. Можна до самого кінчика не підмотувати, а залишити десь 1-2 мм. Я вже навчилася мотати так, щоб не залишати. Ниточка, це дуже важливо, ниточка не синтетична. Ниточка ХБ, бавовняна. І ось так, дивіться, вузликами фіксую. Ще раз покажу повільніше. Захоплюю ниточку, обкручую, і в нас виходить така петелька, в неї продіваю. Знову роблю декілька таких вузликів. Ви можете обрати будь-який тут спосіб зав'язування вузликів. Можна було не відрізати отой хвостик і два хвостики зв'язати між собою. Мені зручно так. Цей вузлик використовується в виконанні ляльок-мотанок, тому мені зручно саме такі вузлики. І зробивши декілька вузликів, можна 7, можна 8, чим більше, тим краще. І зрізаємо хвостик. Щоб навіть якщо один вузлик розв'яжеться, далі в нас не розв'язався сам пензлик. Далі вже для фіксації фінальної пензликом вже можна малювати. Але для фінальної фіксації, для надійності я беру силіконовий клей. Ось після застигання утворює щільну плівку і при контакті з водою він не розмокає. Ось так наношу крапельку і провертаю пензлик. Все, залишаю висихати. Далі я хочу показати, як робити малесенький пензлик, бо в роботі дуже часто потрібно саме для розпису декоративних виробів, якихось прикрас, дрібних виробів, потрібно саме дуже-дуже малий пензлик.
Все те ж саме. Я наношу клей на паличку, звичайне ПВА, прокручую, прикладаю на потрібну довжину. Це повинно бути не менше половини довжини самого пучка хутра. Ниточка. І обертаю. Тут все буде схожа послідовність. Єдине, що сам пучечок, він менший. І ось так само, зараз фокусується, так само потрібно вискубати, бачите, оті довгі волосини. Бо пензлик, бо мазочок повинен в нас мати оформлену таку крапельку. Знову ж таки, одягаю, фіксую і намотую. В одну сторону, в іншу. Так, поступово підходжу до кінчика. Кіт хоче зробити свій пензлик. Щільно намотую ниточку. Так само перевіряю пучечок. Все буде схоже, як і в першому варіанті, тільки відрізняється те, що у нас тут дуже малий пензлик і така виходить ювелірна робота. І так само фіксую.
Декілька вузликів. Тепер клей. Зовсім трішки. Обережно, бачите, ось так провертаю пальчиком, обережно не забрудніть саме хутро, бо пензлик буде зіпсований. І ось тут, зробивши ваші два перших пензлика, ви зрозумієте, що не буває двох однакових кошачок. Вони всі абсолютно різні. Скільки потрібно котячок початківцю? Можна малювати навіть однією, але я раджу взяти три розміри. Найменший, середній і великий. Цього буде достатньо на початку роботи. А потім ви зрозумієте, скільки пензликів вам потрібно. В мене досить багато в роботі пензлів, і я знаю, як кожен з них малює. Я знаю, що кожен з них вміє. Досить важливо, щоб пензлики робили ви самі, бо ви зрозумієте, якого розміру пензлик вам потрібен, що вам не вистачає в роботі. Але, звісно, якщо немає можливості зробити пензлик, пензлик можна придбати у майстра. Котячих пензликів ви не знайдете в художніх магазинах. А ще одне найпоширеніше таке питання: що робити, коли пензлик вийшов задовгий? Якщо ви починаєте малювати, а кінчик дуже довгий і вам здається, що він заважає. Ні в якому разі не підстригайте ножицями. Це не можна робити. Можна, якщо вам дуже задовгий, <laughs> можна зробити коротший. Або зайві волосинки, от буває, відчувається, що волосинки, декілька волосинок заважає. Ви просто можете вискубнути їх пальчиками.
Якісний пензлик, гарно змотаний пензлик не линяє після фіксації. Ось так ви проводите пальчиками і не повинно виходити хутро пучечками. Ну, одна-дві волосинки в новому пензлику можуть вийти. З часом пензлик звикає до вас, а ви звикаєте до пензлика. І ось та перша кошачка, вона пробуде з вами надовго, вона стане вашою улюбленою, і коли ви візьмете нову кошачку на заміну старої, вам вже вона буде здаватися не такою, не такою зручною, бо з кожним пензликом проходить процес звикання. Бо різні котики, різний розмір пензлика, різне хутро, хутро навіть різне, осіннє, весняне хутро, воно різне. Тому малюйте, експериментуйте, робіть ваші пензлики, присилайте ваші роботи, відмічайте мене в коментарях, залишайте ваші коментарі і до нових зустрічей!